Всім привіт! Вітаю вас на каналі Astronomican. Сьогодні ми поговоримо про те, як звичайні смертні стають космодесантниками, які випробування вони проходять, що визначає, хто стане воїном імператора, а хто загине, не витримавши перевірки. Ми розглянемо жорстокі та смертоносні випробування, які очищають лави майбутніх Астартес, від кривавих дуелей до виживання у найсуворіших умовах. Але перш ніж розпочати, хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток каналу. Імена цих чудових підписників ви бачите на екрані. Окрема вдячність Андрію та Гору, які не пропускають жодного відео. Також дякую всім, хто ставить лайки та пише коментарі. Це мотивує продовжувати робити відео. Якщо хтось бажає долучитись до підтримки розвитку каналу та щоб відео продовжувало виходити щотижня, посилання в описі під відео. А тепер перейдемо до суворих випробувань, які відділяють слабких від сильних та роблять з простих смертних воїнів імператора. Кожен орден космодесанта має власні методи відбору молодих воїнів для поповнення своїх лав. Багато орденів набирають рекрутів виключно серед населення свого рідного світу, влаштовуючи серії жорстоких випробувань, які проходять лише найсильніші та найвідданіші. Часто ці світи перебувають на низькому рівні технологічного розвитку, але мають глибоко вкорінену військову культуру. Тут хлопчиків із потенціалом змалечку загартовують, змушуючи долати дедалі важчі випробування, щоб, можливо, колись отримати шанс приєднатись до легендарних космодесантників. Для місцевих народів космодесантники відомі під різними іменами – зоряні воїни, небесні лицарі або схожими титулами, що підкреслюють їхню надлюдську сутність. Оскільки дикі світи є суворими, примітивними та неприборканими, їхні мешканці зазвичай стають чудовими рекрутами. Однак, якщо йдеться про справжню агресію та майже патологічний інстинкт вбивці, мало хто може зрівнятися з безжальними покидьками, що блукають найтемнішими закапелками світів вуликів Імперіуму. Виживання у таких мегаполісах вимагає крайньої жорстокості, а тому ці безжальні вбивці зазвичай не привертають уваги місцевої влади. Саме з таких індивідів виходять ідеальні рекрути для космічних десантників. Деколи цілі банди міських покидьків виловлюють і змушують пройти випробування. І хоча певну кількість новобранців набирають із більш розвинених цивілізованих світів, їхня частка у лавах Астартес залишається незначною. Планети, що використовуються орденами для набору космодесантників, перебувають під постійним наглядом апотекаріїв та капеланів. Чистота генетичного матеріалу має підтримуватись на належному рівні, щоб зберегти ті риси, які найкраще відповідають потребам космодесанта. Їхній духовний стан також перебуває під ретельним контролем, аби не допустити навіть найменшого впливу руйнівних сил. Зазвичай спостереження ведеться здалеку, і вкрай рідко місцеве населення має бодай якийсь прямий контакт із космічними десантниками, чи навіть знаннями про існування імперіуму. Офіцери ордену можуть відвідувати ці світи раз на кілька поколінь, ставши живими легендами для місцевих мешканців. Ці могутні воїни, що приходять з-поза зірок, сприймаються як напівбожественні істоти, а їхнє слово є законом. Випробування, які вони влаштовують для майбутніх рекрутів, надзвичайно різноманітні, але всі вони настільки виснажливі й жорстокі, що пройти їх здатні лише одиниці.
Тим, хто зазнає невдачі, може пощастити навіть вижити, оскільки багато випробувань полягають у ритуальних поєдинках, полювання на великого звіра чи виконання неймовірно небезпечних подвигів сили та мужності. По завершенню випробувань тих небагатьох рекрутів, кого визнали гідними, забирають, і, як правило, вони більше ніколи не побачать своїх родичів. Для родини завжди є великою честю, коли їхнього сина обирають для служби в космодесанті, навіть у суспільствах, які мало що знають про величезну галактику поза своїм світом. Одним із прикладів є космічні вовки. Їхні священнослужителі розшукують найсильніших та найвідважніших молодих воїнів серед ворожих племен рідного світу Фенріс, тоді як ультрамарини традиційно набирають рекрутів із елітних військових таборів цілого комплексу планетних систем, відомих як Ультрамар. Інші ордени не мають єдиного рідного світу і подорожують галактикою на величезних флотах бойових кораблів, набираючи рекрутів з серії регулярних світів або з фронтових зон, куди вони призначені. Чорні тамплієри – один з таких прикладів орденів, що базуються на флотах, як і темні ангели. Після прийняття до ордену молоді рекрути стають неофітами та починають проходити програму тренувань та біологічного вдосконалення. Кожен орден має свої традиції щодо посвячення рекрута в свої легенди та таємниці. Цей процес часто супроводжується біогенетичними процедурами, які неофіт повинен пройти. Як фізична трансформація, так і духовна зміна відбуваються паралельно. Обидва ці аспекти загартовуються завдяки постійному досвіду на полі бою та ритуалам, в яких неофіт повинен брати участь. Природа цих ритуалів сильно різниться від одного ордену до іншого. Деякі з них є урочистими заходами, що нагадують про жертву, яку імператор приніс за людство. Інші ж – це галасливі святкування, що відображають культуру та природу рідного світу ордену. Є й такі, що сповнені крові та варварства, з ритуальним кровоспусканням, рубцюванням чи ампутаціями. Усі вони важливі для містичних обрядів ордену, та участь у них є обов'язковою для прийняття неофіта до лав його майбутніх побратимів. Ці жорстокі випробування настільки суворі, що багато хто не переживає їх. Якщо неофіт отримує каліцтво на полі бою або виявляється духовно непідготовленим під час особливого жорстокого ритуалу, він може бути вигнаний і його майбутнє в ордені буде перерване. У деяких випадках неофіт може порушити одну з багатьох статей закону ордену, і поранення на війні може виявитись кращим за покарання. Тих, хто не витримує такі випробування, чекають різні долі. Більшість з них зазнають очищення розуму та стають слугами та прислужниками ордену. Менш везучі перетворюються на живих кібернетичних сервіторів, бездушних біомеханічних автоматів, які існують тільки для того, щоб допомагати технодесантникам ордену в обслуговуванні важкої та часто небезпечної техніки. Дуже рідко, але деяким вдається піднятись до відносно високих позицій у феодальному побуті ордену, але навіть найбільш впливовий прислужник буде лишатись низьким, безіменним слугою в очах повноправних бойових братів.
Світи, з яких космодесантники набирають рекрутів, часто мають безліч легенд про Адептус Астартес. Оскільки багато з цих громад є примітивними або варварськими, місцеві мешканці сприймають космодесантників як інопланетних істот, ангелів смерті, що з'являються раз на кілька поколінь, аби випробувати їх та забрати найсильніших синів. На більш розвинених світах люди мають краще розуміння того, хто такі Адептус Астартес, та успіх рекрута сприймається як велика честь для всього населення. На деяких світах знання про те, що далекі предки стали частиною космодесанта, є майже рівноцінними дворянському титулу, а портрети легендарних героїв прикрашають стіни, і молитви до них проголошуються у важкі часи, ніби вони святі імператорського культу. Рекрути, що прагнуть стати космодесантниками, повинні пройти безліч різноманітних випробувань, перш ніж їх приймуть до лав неофітів ордену. Хоча вони будуть піддаватися постійному тестуванню протягом всього періоду служби як неофіти, а часто й після того, як стануть посвяченими або скаутами, перше випробування, яке вони повинні пройти, щоб стати потенційними Астартес, є найважливішим у їхньому молодому житті. Події, які вони переживуть під час цього випробування, залишаться в їхніх серцях і розумах на все їхнє потенційно довге життя. Кожен орден Адептус Астартес має своє випробування, щоб визначити, чи достойні рекрути почати часто смертельний процес перетворення на повноцінних братів по зброї. Природа цього випробування сильно варіюється від ордену до ордену та від світу до світу. В деяких випадках традиційні свята та ритуали переходу культури насправді є добре замаскованими випробуваннями, встановленими багато поколінь тому, і за якими таємно спостерігають капелани або старші слуги ордену. В таких випадках рекрути вірять, що вони беруть участь у племінних ритуалах та випробуваннях дорослішання, і навіть не підозрюють, що найкращі з них будуть обрані, щоб стати космодесантниками, якщо вони взагалі знають, хто такі космодесантники. В інших культурах рекрути борються за честь, щоб їх визнали гідними, знаючи, що на переможців чекає велика винагорода. Знову ж таки, вони можуть не знати точну природу цієї нагороди, але бути обраними – це найбільша честь, на яку може прагнути молодий чоловік. Деякі випробування перебувають під пильним наглядом слуг ордену, які оцінюють кожен крок рекрута. Інші ж не зацікавлені в самому процесі, а лише в результаті. Деякі випробування настільки суворі, що просто факт виживання рекрута вже достатньо, щоб визнати його переможцем. В інших випадках важливіше, як рекрут підходить до випробування, аніж чи здатний він його пройти. У деяких випадках випробування навмисно зроблені нездійсненними, і важливим лише є те, що рекрут готовий взятися за нього, незважаючи на неможливість виконання. Переважна більшість рекрутів провалюють свої випробування, і багато з них гинуть у процесі. Хоча невдаха, який вижив після випробування, часто здобуває велику честь в своїй культурі, лише його виживання робить його героєм та потенційним майбутнім лідером свого народу.
Після завершення випробування успішного рекрута забирають, аби він приєднався до ордену як неофіт. Інколи після завершення випробування рекрут зустрічає космодесантника, який проводить його до транспорту, що відведе його від колишнього життя назавжди. Іноді йому надається можливість насолодитися захопленням своїх людей перед відправленням, провести останню ніч з родиною та друзями. Багато хто просто прокидається в індукційній камері, не знаючи, як вони потрапили туди та що їх чекає. У будь-якому випадку успішне завершення випробувань дозволяє рекруту стати неофітом ордену, хоча тепер йому доведеться пройти низку тестів, щоб визначити, чи він гідний того, щоб йому було імплантовано священні та життєво важливі органи Геносімі Астартес. Одне з найпоширеніших випробувань рекрутів – це дуель між рекрутами, часто до смерті. Типи дуелі надзвичайно різноманітні, і кожна культура, з якої новобранці Астартес, має свої усталені практики. На різних світах використовуються різні види зброї, або ж взагалі нічого, оскільки очікується, що учасники бойових дій будуть бити, колоти та душити один одного до крові. Племена диких світів можуть використовувати списи з крем'яним наконечником або загострені зазубрені ікла диких звірів. Феодальні світи із середньовічним рівнем технологій можуть використовувати високоритуалізовані форми фехтування, в той час як найрозвиненіші імперські світи мають доступ до повного спектру смертоносної зброї. Зазвичай кривавий дуель проводиться раундами, де рекрути стикаються з ворогами один за одним, поки не залишиться лише кілька учасників. Якщо орден, що проводить випробування, потребує великої кількості рекрутів, випробування може бути завершено, коли залишиться визначена кількість кандидатів. Коли орден має менше потреби в нових неофітах, випробування може тривати, поки не залишиться лише один побитий та закривавлений суперник, а трупи його ворогів встелятимуть землю перед ним. Деякі дуелі мають суворо ритуалізовані та особливі умови перемоги. Іноді поєдинок ведеться до першої крові, а іноді до самої смерті. Апотекарії космодесантників здатні відновити скалічене тіло, якщо рекрут виявиться гідним прийняття, тому більшість кривавих дуелей є жорстокими без обмежень. Орден Кривавих Ангелів відомий своєю широкою практикою використання кривавого дуелю як випробування. Але багато інших орденів також застосовують подібні методи відбору своїх рекрутів, зокрема темні ангели, імперські кулаки та космічні вовки. Багато культур, з яких космодесантники набирають рекрутів, існують в пекельно небезпечних умовах, де мешкають всілякі хижі істоти. У більшості випадків ці хижаки є корінними для світу, але іноді вони були навмисно введені для того, щоб уповільнити розвиток культури, гарантуючи, що кожен момент життя є боротьбою за виживання і виховання найбільш перспективних рекрутів. У багатьох випадках хижаки – це люди, які полюють на ізгоїв спільнот вуликів, відловлюючи непотрібних для суспільства для отримання грошової винагороди.
Прикордонні світи часто страждають від інопланетних рейдерів, від жахливих та смертоносних друкхарі до варварських та зеленошкірих орків. Це випробування вимагає від рекрута відстежити та вбити, або іноді захопити такого хижака, повертаючи ситуацію проти тих, хто полює на його народ, і довести свою гідність, стати неофітом космодесанту. Полювання є випробуванням не лише для фізичних можливостей, але й для хитрості та рішучості, адже часто рекруту доводиться відслідковувати свою здобич на її території. Полювання може тривати від кількох сонячних днів до тижнів чи навіть довше, в залежності від умов випробування та зброї, яку рекрут може знайти або виготовити самостійно. Захоплення здобичі живою є, мабуть, найважчим випробуванням, адже рекрут повинен утримувати ворога на зворотньому шляху, що може бути не менш важким, ніж саме полювання. Існує варіація цього випробування, коли кілька рекрутів полюють на одну ціль, але тільки один може стати переможцем. Деякі з рекрутів вирушають в одиночку, іноді навіть повертаючись проти своїх товаришів, коли виникає можливість. Інші ж відкладають суперництво і працюють разом до кінця. Ті, хто переживе випробування, зрештою повинні битись між собою за честь стати переможцем. Яким би не був шлях рекрутів, це випробування дає ордену цінну інформацію про потенційних кандидатів. Після завершення випробування, у якому рекрут захоплює ворога, часто вимагається, щоб він вбив свого полоненого, іноді прямо перед своїм народом в рамках ритуального обряду, подібного до церемоніальної жертви. Таким чином приноситься кривава жертва, і переможець ведеться до лав небесних воїнів. Космічні вовки відомі тим, що використовують випробування полювання на мисливця, де рекрут повинен відслідковувати та здолати грізного фенрісійського вовка або снігового троля. Темні ангели мають подібну традицію, взяту з лицарських орденів їхнього втраченого рідного світу Калібан, і часто вимагають від претендентів вистежувати та вбивати страшних звірів, мутованих силами хаосу. Часто кажуть, що у темному майбутньому сорок першого тисячоліття існує лише війна. Жоден світ не позбавлений кровопролиття та смерті, і для багатьох людських суспільств війна є постійним станом існування. Багато з планет, з яких космодесантники набирають своїх рекрутів, не є домом для єдиного об'єднаного суспільства, а складаються з численних малих племен, які безперервно воюють одне з одним. У таких суспільствах випробування майже не потрібні. Замість того, щоб організовувати формальні тести та виклики, космодесантники просто спостерігають за цими війнами з відстані, бачать подвиги найбільших героїв та обирають переможців як кандидатів. Світи-вулики часто потрапляють у цю категорію, де банди жорстоких психопатів безперервно борються за владу та вплив, і найсильніші з цих ватажків іноді привертають увагу слуг легіону. У більшості випадків космодесантникам потрібно лише спостерігати за війнами, але в деяких випадках вони активно беруть участь у розпалюванні конфліктів та чвар.
Обмежуючи рівень технологій суспільства, обмежуючи його доступ до природних ресурсів, проникаючи в нього через слуг легіону, які поширюють ненависть, брехню та параною, а іноді навіть вводячи в харчовий ланцюг речовини, що викликають психоз, Астартес можуть забезпечити постійний стан війни, який дає можливість новим героям легіону. Ордени найбільш відомі за практикою такого типу випробувань – це космічні вовки, які спостерігають за тим, як цілі племена на їхньому крижаному світі Фенріс знищують одне одного у кривавих міжплемінних війнах. Багато інших легіонів також використовують подібні методи, зокрема темні ангели. Небагато світів імперіуму людства є вільні від труднощів, і ці рідкісні винятки – це або володіння багатих торговельних об'єднань, або місця відпочинку для високопоставлених імперських слуг у відставці чи представників місцевого сектору, абсолютно недоступних для переважної маси людства. Більшість підданих імператора живуть у певним чином небезпечних світах. Давно заселені планети роздираються забрудненням, токсичні відходи тисячолітньої промисловості Терри просочуються в саму кору світу та ллються з небес постійними зливами. Інші світи сильно опромінені через промислові процеси або вплив місцевих небесних явищ. Молодші світи, де панування людства ще не повністю встановлено, часто є домом для всіх видів ворожих форм життя, включаючи хижих звірів, хижі рослини та шкідливі мікроби. Багато світів мають середовище, що є ворожим до життя, але через наявність природних ресурсів або стратегічну цінність планети люди все ж змушені існувати там. Такі середовища варіюються від льодовикових пусток, непрохідних боліт та посушливих пустель до екзотичних джунглів світу смерті, метанових ям і вуглеводневих океанів. У випробуванні на виживання рекрут повинен вийти в таке середовище і просто вижити протягом встановленого періоду часу. Якщо він є корінним мешканцем такого пекельного місця, то матиме певні знання про те, як вижити, але буде позбавлений будь-якої допомоги. Спільноти, які живуть посеред джунглів світу смерті, наприклад, покладаються на повну та постійну співпрацю лише для того, щоб існувати ще один день. І ніхто ніколи не виходить з поля зору іншого. Випробування на виживання в такому місці змусить кандидата вийти в джунглі на самоті та зіткнутися з жахами дикої природи, вперше в житті покладаючись лише на себе. Деякі випробування на виживання перевіряють витривалість кандидата в конкретному середовищі. Такі випробування, проведені в крижаних пустках, можуть включати в себе подорож з однієї точки в іншу, де між ними безліч сотень кілометрів бездоріжжя, покритих снігом і вітром. Інші кандидати можуть бути змушені перетнути цілий континент радіоактивних попельних дюн, пройти через непрохідний гірський хребет, переплисти океан, повний хижаків, або зустріти ще сотні подібних викликів. Одна особливо винахідлива варіація випробування на виживання включає в себе те, що кандидата забирають із його рідного середовища і переносять у абсолютно незнайоме. Наприклад, рекрут із дикого світу може бути поміщений у місто Вулик, а житель Вулика у джунглі світу смерті, заповнені хижаками. Багато випробувань на виживання неможливо завершити, кандидат просто залишається живим якомога довше.
Тих, хто зіткнувся з неможливим, не похитнувшись, і хто вижив значно довше після того моменту, коли мав би загинути, відновлюють апотекарії ордену. Серед інших типів випробувань ультрамарини широко використовують випробування на виживання. Насправді відомо, що деякі представники еліти воїнів ультрамару викидають новонароджених немовлят у дику природу, щоб перевірити їхню стійкість. Подібні методи використовуються космічними вовками та багатьма іншими орденами. Жахіття, свідками яких стає космодесантник під час служби імператору, є достатніми, щоб знищити психіку звичайної людини. А ті, що спостерігають бійці, котрі служать в особливих підрозділах Астартес, такі як сірі лицарі, ще більш жахливі. Багато орденів вважають, що духовні та психічні здібності кандидата важливі не менше, ніж фізичні характеристики, тому вони накладають випробування не на тіло, а на розум. Існує сотня, якщо не тисячі способів, за допомогою яких орден може випробувати внутрішню силу кандидата. Один з методів – це бачення, що нав'язується через психічне втручання одного з бібліаріїв ордену. Кандидат може бути занурений у трансоподібний стан, під час якого він піддається всіляким жахливим видінням або непереборним спокусам. Він стикається з істотами, витягнутими з його власних кошмарів, і фантомами, посіяними в його свідомості бібліарієм, котрий наглядає за випробуванням і оцінює саму душу кандидата. Деякі випробування значно грубіші. Кандидату просто дають потужну психоактивну суміш, часто виготовлену із отрути місцевих хижаків або соку рідкісних рослин. Під впливом таких наркотичних речовин кандидат має зіткнутися з найгіршим, що його власна психіка може породити. Жахіття часто набагато гірші за ті, що міг би насадити бібліарій. Багато хто гине від надмірного стресу та травми, що накладається на їхнє серце під час процесу. І ті, хто виживає, будуть повністю змінені як фізично, так і психічно. Інша поширена варіація цього випробування – це витривалість до болю. Існують безліч способів, як можна завдати болю, деякі примітивні, інші підступно вигадливі. Деякі катування залишають на кандидаті шрами на все життя, хоча ці шрами носяться з гордістю як доказ його психічної сили. Інші, як от сумнозвісна болезаспокійлива рукавичка, яка використовується орденом імперських кулаків, не залишає слідів, взаємодіючи безпосередньо з нервовою системою кандидата та змушуючи його залишатись при свідомості значно довше, ніж він би міг це витримати. Незважаючи на те, що імперські кулаки є найвідомішими практиками цього типу випробування, багато інших орденів також використовують його, особливо ті, що вербують із диких суспільств, із сильними шаманськими традиціями. Чорні тамплієри використовують подібні методи, але уникають використання наркотичних речовин або технологій, натомість вимагаючи від кандидата дотримуватись посту або молитись сонячні дні безперервно, доки не буде досягнуто подібного ефекту. Випробування, яке використовується меншою кількістю орденів, вимагає від кандидата битись на дуелі або змагатись в інший спосіб проти повноцінного Астартес. Правді кажучи, ніхто не очікує, що претендент переможе досвідченого бійця, і його успіх частіше вимірюється ступенем його поразки. Дуже рідко кандидату вдається перемогти Астартес, і коли це трапляється, нерідко ця особа стає легендарним героєм свого ордену.
Більшість таких випробувань є перевіркою бойових навичок, коли кандидат веде збройний поєдинок проти бойового брата. Зазвичай кандидат озброєний, а Астартес бореться лише своїми голими руками, ймовірно, без броні. Але навіть так кандидат має практично нульові шанси на перемогу. Більшість таких поєдинків випробувань виклику закінчується смертю кандидата, адже навіть без броні і зброї космодесантник є гігантом порівняно з молодим кандидатом-підлітком і цілком здатний вбити його одним ударом навмисно чи ні. Інші випробування передбачають змагання на силу, витривалість, швидкість, навички чи розумові здібності. Випробування можуть варіюватися від підйому неймовірно важких вантажів до споживання токсичних речовин. Як і у випадку з поєдинком, такі змагання можуть часто призвести до смерті. У будь-якому випадку, якщо кандидат не здолав випробування, але показав хороші результати, які задовольняють орден, його забирають з полону смерті апотекарії ордену та визнають гідним отримати статус неофіта. Відомо, що кілька орденів використовують випробування виклику, серед них ультрамарини та залізні змії. На сьогодні це все, і у наступному відео ми з вами дізнаємося, що відбувається далі з неофітами і як вони перетворюються в повноцінних космодесантників. А якщо ви додивились відео до кінця, з вас лайк та коментар. І до зустрічі у наступному відео!